Небезпека Карпатських гір. Напередодні Нового року під час походу групи туристів в районі урочища «Угорські скелі» померла 68-річна жінка. Верховинські рятувальники транспортували тіло покійної до найближчого населеного пункту.
31 грудня о 16 годині до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС в області від працівників поліції поступило повідомлення про те, що в селі Зелене Верховинського району під час слідування групи туристів в районі урочища Угорські скелі померла 68-річна жінка, яка була учасницею цієї туристичної групи. Тому необхідна допомога рятувальників по транспортуванню тіла загиблої жінки. Верховинські рятувальники за допомогою НОШ транспортували загиблу жінку до населеного пункту та передали працівникам поліції для встановлення всіх обставин смерті.
Того ж дня співробітники ДСНС розшукали двох туристів. Вони заблукали під час спуску з Говерли.
До рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення поста Заросляк за допомогою звернулося двоє туристів, які втратили орієнтування під час спуску з гори Говерла, заблукали поблизу водоспаду. Зв'язок з заблукалими підтримувався, і вже через годину рятувальники розшукали туристів, а саме це чоловіка 1996 року народження та жінку 1999 року народження, яких у задовільному стані було супроводжено до спортивної бази «Заросляк».
Загалом торік гірські рятувальники провели 182 пошукові операції, відтак врятували 269 туристів. З-поміж них близько півсотні діти. Михайло Березень, Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.